Палац в Копіцах, також відомий як Палац на воді, з трьох боків оточений великими ставками та вражаючим парком, площею п'ятдесят чотири гектари. Колись його інтер'єри були наповнені колекціями вишуканих картин та скульптур, мисливських трофеїв, а також колекцією унікальних антикварних гравюр та обладунків. Його відвідували найвидатніші представники європейської аристократії – князі, барони, художники, письменники, політики. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він був власністю та резиденцією однієї з найвидатніших німецьких родин – родини фон Шафготш. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Ганс Ульріх Шафготш придбав маєток Копіце для своєї сімнадцятирічної дружини Йоанни. І вже в тисяча вісімсот шістдесят третьому палац почали перебудовувати. До речі, ось так виглядала сама Йоанна. Класицистичну споруду було перебудовано в неоготичний стиль. На території стоїть будівельна техніка, видно, що ведуться роботи. Всередину лізти не збираюсь та нікому не раджу. Більшість будинків у Копіцах колись мали відношення до палацу. Тому я майже годину просто ходив селищем та роздивлявся старовинні стіни. Ось як усе це виглядає. Вже передивляючись фото, я зрозумів, що це залишки палмярні. Це щось на зразок зимнього саду. Там вирощували різні екзотичні рослини. Зараз тут живуть люди та вирощують своїх дітей. Цей точно виріс не в палмярні. Я трохи відійшов від теми. Йдемо далі. Тільки перевіримо, що там у холодильнику. Не знаю, як вам, але мені дійсно було цікаво подивитись, що там усередині. Майже п'ятсот акрів орної землі, яку пересікало декілька маленьких річок, протягом більш ніж десяти років були перетворені на чудовий ландшафтний парк, за яким доглядав королівський директор садів Вільгельм Гампель. У тисяча вісімсот сімдесятому був побудований павільйон Діани. Ще його називають храм Діани. Це споруда у вигляді відкритого павільйону з шістьма колонами. Посередині павільйону стояла статуя Діани, римської богині полювання та природи. Статуї вдалося пережити війну, після чого вона безслідно зникла. Місце було відкрите для публіки, тому його охоче відвідували не лише закохані. Родина Шафготш не хотіла наймати охорону або закривати парк, тому для бажаючих зробити шкоду просто розмістили попередження під куполом. Вас наполегливо просять утриматись від псування. Це рекомендовано для захисту громадськості. Або якось так. Парк насправді неймовірно цікавий, тому раджу пожертвувати своїм дорогоцінним часом та погуляти тут якнайдовше. У парку дуже багато вікових дубів, деяким з них навіть більш ніж декілька століть. Просто величезне дерево. Але це не дуб, не пам'ятаю, як називається. Палацу вдалося пережити Другу світову майже в ідеальному стані. До початку п'ятдесятих років, як ви вже могли зрозуміти, всередині майже нічого не лишилось. У той же час перший поверх палацу слугував складом для сільськогосподарської продукції. Переважно там розміщували зерно. Зверну увагу, що усі горгулії та скульптури під дахом без голови. Цілком можливо, що їх хтось спеціально повідстрелював. Та сонячний годинник, який і досі правильно показує час. І буде показувати і надалі, доки сонце встає та сідає за горизонт. Тут, до речі, добре видно сліди від куль. Так ось про зерно. Я трохи